All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player, cause even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down. Now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga. Make these motherfuckers.
Ось я отримав довго очікувану тумбочку від TOPTUL. Хочу їм передати велике дякую.
Get your money, motherfucker.
<clears throat> Я у них замовив е, тумбочку з інструментом.
All eyes on me.
Чесно скажу, що дуже-дуже я задоволений нею. Розпаковуємо зараз всякі різні вкусняшки. Верхній відділ бачимо маленькі головки і тріщотки під них.
I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the funk, but I don't think they know it. Straight to the depths of hell is where them cowards going.
І зараз дістанемо одну із тріщоток.
So the day they finally free me, I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by.
Тріщотка двостороння.
Boss player, cause even when I'm high, fuck with me and get crossed later. The future's in my eyes. Cause all I want is cash and things.
З дуже маленьким шагом можна в труднодоступному місці легко зірвати невеличкий болтик. Бачу тут ще одну таку файну вкусняшку. Дуже удобно наживляти різні гайки, болти, особливо коли різьба не першої якості в якихось місцях, щоб головка не скользила. Дякую, це дуже, дуже приємна штучка.
Boss player,
Бачимо великі тріщотки.
To my nigga Pac. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player, even getting high.
Так, тут у нас середня тріщотка. Теж з маленьким шагом. В руках відчувається якість. Відчувається, що тримаєш гідний інструмент. Теж у нас є штучка для наживлення різної Різного кріпіжа в труднодоступних місцях. Свічні головки стандартні. Дуже гарні поворотні механізми. Також є велика головка, велика тріщотка, вибачаюсь. Досить приємно в руках тримати. Плюс він матовий, воно не так скользить, як глянець. На місце. І так же само є на великий квадрат. І поворотний механізм на великий квадрат теж є. Теж торкс, головки до тридцяти двох. Шикарно. Під середню тріщотку шестигранники, торксові головки. Єшка з десятої по двадцяту, що дуже класно, і головки по двадцять другу. Далі набори рожкових ключів. В четвертій шухлядці ми бачимо набори ключів для труднодоступних місць. Бананообразні, так як їх я називаю. Так само є прямі ключі, многогранка, що можна десь підлізти і підірва-, зірвати болт з другого міста. Також є такі ключики на многогранку, теж для труднодоступного місця. І в чому плюс? Тугий поворот шарніра. Тобто, якщо ми виставили його в одне положення, він нам не втече в інше. І гарні подовжені. Якщо будуть недовольні клієнти, можна по голові з'їздити. Інколи таке буває, але я проти рукоприкладства, так що ключом бити ми нікого не будемо. Поки що. Ключі. Це ключі з тріщоткою, де ти можеш наживляти болт або гайку і не затрачати лишню енергію на те, щоб перекладувати ключ. Так, починаємо з цього місця. При транспортуванні воно в мене трошки повипадало. І нічого такого. Є в комплекті ножик, бачимо.
Такий досить непоганий. Так. Тонкогубці. Матеріал не є резиною, воно гарно сидить в руках. Гайферний захват, французький ключ з маленьким дуже шагом, що і плюс воно міняється при зажимі. Так що якщо щось треба зривати, буде зручно, не буває такого, що воно десь випадає. Ну, класно. Гайферний захват. Тонкогубці поворотні, теж жорсткі, що мені подобається. І пласкогубці. Чудово. Бокорези. Далі, що у нас ще з інтересного є? Виколотки з ручкою. Це дуже прикольно. Виколотки різного плану. Калена сталь. Маркировка TOPTUL. Так що це дійсно воно. Виколотки малого плану. Напильники різного типу. Ну, на СТО вони не дуже потрібні, але краще хай буде, чим їх немає. Міні-кувалдочка. Досить удобно в руках. Ой, важка. Мені нравиться. Ще слідів зовсім ніяких немає. Скоро її використаємо. Також є молоток і напильники. Рухаємося далі. По тому розкладу. Нижній набор тут саме шикарний, що є. Нижній набор дуже шикарний. Ударні головки подовжені, ударні головки короткі. Від вісім починаючи до тридцяти двох подовжені. Так же само з вісім до тридцяти двох короткі. І навіть є на вісімнадцять головка, що дуже рідко буває в наборах. Не розумію, чому її нікуди не ставлять. Різного плану подовжувачі є, теж матові. Фіксатор для біт.
Поворотні шарніри. І є, наведи сюди, є переходи на різний квадрат. З великого на середній. Можна придумати, в різних місцях вони інколи знадобляться. Передостання шухлядка. Передостання шухляда ударні головки на великий квадрат. Так же само є подовжені, є короткі, поворотний шарнір, подовжувач і переходи. Можна ставити меншу головку на великий квадрат і комусь відкрутити шию. Точніше, якомусь болтові. Нижня шухлядка, ручка для візка, хороша велика тріщотка з досить мелким механізмом, що радує. Відчувається її вага, мощь. Так само є квадрат. Це короткий подовжувач, головки. Що тут інтересно, тут є англійський варіант. сім восьмих, п'ятнадцять шістнадцятих, один дюйм, один шістнадцятих, шоу досить рідко, але буває інколи, що потрібні іменно такі головки. Так же само є на дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два до со-, до п'ятдесяти. Саме більша головка п'ятдесят. Причому вона шестигранна, многогранники, я вважаю, чуть недобре, тому що вони злизують грані інколи. Хочу передати TOPTUL велику подяку за цей інструментальний ящик. Інструмент тут професійний, надіжний, гарно сидить в руках, я задоволений цією тумбочкою. Думаю замовити ще одну собі, бо в мене буде більше робочих місць, і щоб кожен робочий мав таку тумбочку, щоб йому не приходилось кудись бігати. З цим я візком, або як його сказати, тумбочкою, майстер фактично за... покриває свої потребності на вісімдесят інструмент, на вісімдесят відсотків в інструменті ручному. Тут навіть є місце для невеличке для електроінструмента. На що я зробив ставку також на електроінструмент. Є кріпеж, куди його можна придумати, як поставити. Дякую вам за гарний і професійний інструмент. Думаю, далі з вами співпрацювати.